Третій українець у середній вазі, молодий, але вже досвідчений 21-річний Петро Фролов. Він провів справжній бій випробовування. Його суперником став 27-річний мексиканець Сауло Сальдівар, боксер із репутацією безжального нокаутера. І не дарма: з 15 перемог цілих 14 він здобув достроково. Поєдинок почався одразу з феєрії. У першому ж раунді справжній шок. Протягом якихось 30 секунд обидва боксери побували на канвасі. Спершу публіка ахнула, коли саме Фролов опинився в нокдауні. Але буквально за кілька секунд Петро відповів, і вже Сальдівар лежав на підлозі, намагаючись зібратися після точного удару українця. І це був лише початок. Згодом Фролов ще раз відправив мексиканця у нокдаун, але тут у справу втрутився відеоповтор. Рефері спершу зафіксував друге падіння суперника, проте після перегляду запису скасував рішення. Виявилось, що Сальдівар впав не після удару рукою, а через зіткнення головами. За підсумками шести раундів судді не мали жодних сумнівів. Перемога Фролова одноголосним рішенням. Мексиканець, якому пророкували гучну перемогу, змушений був визнати поразку.